Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні я хочу зробити огляд на серію із ігор Djeco Little Association. В комплект входить інструкція на декількох мовах, три великих поля з зображенням трьох тваринок, корови, жабки і фіолетового кролика. Є також три тваринки. Тваринки резинові та невеличкого розміру. Гра розрахована на вік від двох з половиною до п'яти років. Моїй донечці два, і ми вже почали грати у цю гру, тому використовувати можна набагато раніше. В комплект входять ось такі картки, вони із цупкого картону, і на кожній картинці зображені різноманітні тварини або предмети, овочі або фрукти. Розкладаємо три поля і на кожне поле встановлюємо тваринку. Принцип гри дуже схожий на гру лото. Ми маємо три різноманітні поля, на яких зображені різноманітні тварини або предмети. Кожен з гравців обирає собі певне поле і починаємо по черзі тягти картки. Витягаємо картки і знаходимо, на якому полі знаходиться те чи інше зображення. Якщо дитина грає в цю гру самостійно, то вона просто може знаходити зображення на різних полях. Гра добре тренує увагу, мислення та логіку. Граючи з найменшими дітками, гру можна починати лише з однієї тваринки та одного поля. Дякую за перегляд мого відео.